Вітаємо, шановні учасники! До вашої уваги відеопорада стосовно надання певних документів переможцям, оскільки в нас у особливостях є певна невеличка колізія, у зв'язку з цим хотіли б вам надати одну рекомендацію. Отже, пункт сорок сім особливостей у нас визначає, що переможець процедури закупівлі у строк, що не перевищує чотири дні з дати оприлюднення в електронній системі закупівель повідомлення про намір укласти договір, повинен надати замовнику документи, які підтверджують відсутність підстав, зазначених, зокрема, у підпункту третьому цього пункту, тобто пункту сорок сім особливостей. Разом з тим, пункт сорок сім відразу також містить вимогу про те, що замовник не вимагає документального підтвердження публічної інформації, що оприлюднена, зокрема, відкрита, міститься у відкритих публічних електронних реєстрах, доступ до яких є вільним. У зв'язку з цим виникає невеличка колізія в тому, що реєстр за підпунктом третім він фактично існує і наразі він уже є відкритим. Підпункт третій пункту сорок сім особливостей стосується тієї підстави, що замовник приймає рішення про відмову учаснику процедури закупівлі в участі у відкритих торгах у випадку, якщо керівника учасника або ж фізичну особу, яка є учасником процедури закупівлі, було притягнуто згідно з законом до, до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією. Відповідно, нещодавно реєстр НАЗК стосовно осіб, які вчинили корупційні правопорушення, воно, даний реєстр було відкрито. І в зв'язку з цим наразі замовники мають можливість перейти до даного реєстру і по пошуку просто знайти інформацію, чи притягувався керівник або ж фізична особа-учасник до такої відповідальності, чи не притягувалася. У зв'язку з цим, враховуючи ось цю норму пункту сорок сім особливостей про те, що забороняти відповідно від переможців документи, інформація стосовно яких є у відкритих реєстрах заборонено, то у більшості тендерних документацій або ж у великій їх частині ви не знаєте де вимоги про те, що переможець повинен даний документ надати. Проте ми в будь-якому разі рекомендуємо вам у якості переможця підвантажувати документ із даного реєстру, оскільки, як ви бачите, попередня норма, норма попереднього абзацу, вона є імперативна саме для переможців і прямо вимагає, що переможець все-таки у строк, що не перевищує чотири дні, повинен документ за підпунктом третім надати. Тому, не дивлячись на те, якщо навіть замовник не вимагає, не встановив у тендерній документації вимогу про надання даного документу, ми рекомендуємо отримати довідку з даного реєстру за допомогою електронного підпису і, відповідно, її підвантажити у складі тендерної пропозиції. Я думаю, що для досвідчених учасників проблем із цим не виникає. За допомогою електронного підпису доволі швидко оформлюється дана довідка і підвантажується. Крім того, ми хотіли б звернути вашу увагу на те, що у разі, якщо замовники здійснюють пошук самостійно за допомогою даного реєстру, то фактично у реєстрі не відображається інформація про конкретні персональні дані особи, і у зв'язку з чим іноді можуть виникати ситуації, коли замовник, можливо, некоректно ідентифікує керівника учасника, можливо, інформація буде вказана саме про тезку керівника, умовно кажучи, як бачите, на даному прикладі здійснено пошук за прізвищем та ім'ям, але зрозуміло, що осіб із таким прізвищем та ім'ям може бути доволі багато, і в реєстрі відсутня інформація стосовно конкретної ідентифікації даної особи. Тому також для вас рекомендація перевірити вашого керівника от, по такому пошуку, для того, щоб ви розуміли, чи немає там осіб з таким же самим прізвищем ім'ям по батькові у даному реєстрі, і відповідно, якщо вони є, то звісно додатково додавати у складі пропозиції краще відповідний документ, який підтверджує відсутність застосування саме до вашого керівника. Знову ж таки, підвантажити ту довідку, отриману за допомогою електронного підпису, в якому буде чітко ідентифіковано, що ваш керівник до такого корупційного правопорушення не притягувався і у даному реєстрі відсутній. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу і до зустрічі на наших навчаннях.